Дуся і парасьонок гав перший день у садочку. Дуся лежить у ліжку, широко розплющивши очі. Завтра понеділок, а в понеділок мама вперше відведе її до садочка. Саме тому Дуся ніяк не може заснути. Крутиться і вовтузиться під ковдрою. Чому ти не спиш, Дусю? питає тато. Я розповідаю ведмедикові страшну казку, бо йому це дуже подобається, каже Дуся, хоч це і не зовсім правда. А про що ця казка? Тато іноді буває страшенно допитливим. Про садочок, у якому мешкає фіолетовий дракон, відказує Дуся, а тато сміється. Але Дусі ані трохи не смішно. Невідомо, що буде в тому садочку, хоч дівчинка й бачила крісого рожу, як він виглядає. Вони з мамою навіть зайшли на майданчик і погойдалися на гойдалці. Мама розгойдувала Дусю, а потім Дуся розгойдувала маму, коли вже вдалося втиснути мамину попу в кріселко. Та до них відразу підбіг пан Стораж. Ви, пані, трохи заважка, сказав він мамі, хитаючи головою. Сумно, зітхнула мама, доведеться забути про шоколад. Дусі подобались гойдалки, каруселька й драбинки, але зараз, лежачи в ліжку, вона міркує, що б його зробити, аби таки не йти до того садочка. Ну, Магдалено Феліція, засинай нарешті. Мама підтягає ковдрочку під самісінькі дусини підборіддя і цілує доню в обидві щічки. Завжди, коли йдеться про серйозні справи, батьки називають дусю обома її іменами Магдалена Феліція. Магда стала дусою, коли була зовсім маленькою. Намагалася сказати. «Махдуся!» Дуся, але щоразу виходило, Дуся, так і лишилося. Мамо, я все-таки не піду до садочка, рішуче каже доня. Чому мама перелякана дивиться на неї? Бо я там нікого не знаю і не маю жодної забавки для втіхи. Ой, Дусю, а може, я тобі пошию забавку? Так, Дуся сідає на ліжку і настрій у неї відразу покращується. Так, так, так! Мама робить дуже гарні м'які іграшки з тканини. Вона вже пошила донечці ведмедика і кролика. Та цього разу мало б бути щось справді особливе. Що б ти хотіла, Люба? питає мама, шукаючи щось у кошику із клаптиками. Я б хотіла, хотіла, Дуся раптом пригадує собі мультик про песика в клітинку, який вона бачила по телевізору. Я б хотіла песятку», каже дівчинка, широко позіхаючи. Добре, тільки, будь ласка, заплющ оченята і спи. Мама вимикає світло і виходить з кімнатки. Наступного ранку дусина мама стає у дверях. Видно, що вона дуже собою задоволена. Та-дам! вигукує вона і виймає з-за спини. «Ото що це? Адже вона мала пошити песика найкраще в клітинку. А тим часом мама вимахує передоненим носом рожевим поросятком у квітчастих штанцях. Та-дам! – вигукує вона знову, глянь, Дусю, яке чудове поросятко. Але я не хотіла поросятко, сердиться Дуся. Як? Ти ж сама сказала, щоб я пошила поросятко. Не поросятко, а писятко. Ого, це вже не жарти. Дуся от-от розплачеться. Ти не зрозуміла, мама. Ой, це жахливо, мама насправді дуже засмучена, і Дусі відразу робиться її шкода. Вона ж хотіла як краще і зовсім невинна, що трішечки не дочуває. Нічого. Кожен може помилитися. Дуся поплескує маму по плечу, а тоді роздивляється поросятко. Воно дуже гарне, м'якеньке, рожеве, веселеньке із закрученим хвостиком, що стирчить зі штанців. Треба вигадати йому гарне ім'я, каже Дуся. Алоїс, пропонує мама. Дівчинка заперечно китає головою. Божедар, Максенті, Віктор Імануїл. Дуся хихоче і надягає трусики, які простягає мама. Це буде поросятко гав, каже. Поросятка яке гавкає? А не песик, котрий хрюкає, питає мама, але Дуся заперечує. Поросятко гав, чудове ім'я, навіть два імені. Мамі подобається, Дусі теж вона матиме в садочку друга тільки для себе. З ним можна посміятися, якщо стане сумно. Тепер уздовж парку йдуть мама, Дуся і поросятку Гав. На дворі тепло, навіть непомітно, що літо вже скінчилося. А це точно сьогодні, питає Дуся, точно не хвилюйся. Поснідаєш у садочку, пообідаєш. По обіді буде тиха година і підвечірок, І тоді тато тебе забере. Після підвечірку? Так. До садочка прийшло чимало дітей. Дехто приніс із собою забавки, так як і Дуся. А один хлопчик тримає в руках смішний червоний чайник із носиком. Що це в нього? дивується Дуся. Це чайник, здається, мама, теж неабияк уражена. Не це мій улюблений чайник, мені його бабуся подарувала, пояснює хлопчик. Виявляється, що його звуть Томик. Тато Томика безпорадно стоїть поруч і несміливо всміхається іншим батькам. Ой Гжесю, це справді ти? Мама підбігає до темикового тата. Ми разом ходили до садочка і до школи, пояснює вона здивованій Дусі. Ванелі був найкращий велосипед на всьому подвір'ї раді... радіє тато хлопчика і найдовший кінський хвіст. Кінський хвіст теж мені дусі не подобається, що хтось бачив хвіст її мами. Вона теж би хотіла побачити. На щастя, цей чужий тато відвертається від дусяної мами, бо Томик раптом вилазить на стілець і стрибає звідти на підлогу. Робить це аж двічі, хоч тато і просить його припинити. Ходи, дуся тягне маму в інший кінець роздягальні. Але тоді відчиняються двері і на порозі з'являється приємна тітонька в окулярах. На голові в неї золотаві кучерики, закручені, як хвостик поросятка гава. Добрий день, мене звати Тереза, каже вона, і прохає, аби діти стали парами. Тобто подвоє, і щоб узялися за руки. Томик стає біля дусі. Вона кривиться, їй хочеться опинитися в парі з дівчинкою з бантом, до якої мама каже Юасю. Нічого не вдієш, Юася вже має пару. Мама швиденько цілує Дусю і діти йдуть снідати. Якщо дадуть молочну кашу, я її не їстиму, заявляє Дуся поросяткові гаву, а воно дивиться на неї і усе розуміє, поросятка теж ненавидять молочну кашу. На щастя, на сніданок канапки. Із твердим сиром, ридиска й какао. Дуся задоволена, але томик знову дуріє. Не їсть, зате стрибає і стрибає. Пані Тереза просить його перестати, а він вилазить на стілець і каже, що тепер ніхто його не дістане. Неправда, вигукує Патрик, я тебе дістану. Підбігає і стягає томика зі стільця. На щастя, пані Тереза вдається впіймати хлопчика якусь хвилинку томик сидить чемно, але потім витягає з кошика з іграшками дерев'яного меча і починає ганятися за патриком. Тікай, воїне, кричить він, зараз захоплю тебе в полон. Але Патрик відповідає, що ні за що, і це він сам зараз візьме томика в полон. Пані гражинка, яка працює на кухні, наказує обом сісти спокійно за стіл. Дусі це набридає, бо вона не може зосередитися на канапках. Дівчинка не витримує і кричить Томикові Заспокойся, поросятко гав, наказує тобі їсти канапки! Що ж, це вже звучить переконливо!» Томик негайно відкушує великий шматок хліба. Я сяду біля тебе, каже Дуся Йоасі. Мабуть, краще сидіти біля когось чемного і спокійного, хто на додачу має таку гарну косу. Але Йоася відсувається від Дусі. Дуся присувається трішечки ближче, бо думає, що то Юася поступилася їй місцем. Усе марно. Юася знову відсувається. Ти мене замастиш маслом, а я дуже не люблю масло, каже Юася, і при цьому вираз обличчя в неї такий, наче Дуся теж уся зліплена з отого масла. Дуся не розуміє, навіщо їй мастити подружку маслом, але їй відразу стає трішки ніяково. Позирає на поросятку. йому теж здається, що Йоася не така хороша, як спершу здавалося. Але часу розмірковувати немає, бо до Дусі підбігає інша дівчинка, її звати Моніка. Дуся чула, як вихователька говорила. Моніко, не можна кусати діток, бо Моніка вкусила Патрика за руку. Зовсім як таксочка пані Зосі, що мешкає напроти Дусі. От тільки песик кусає тоді, коли боїться. А може, Моніка теж чогось боїться її і... і через те кусається? Невідомо. Але Дуся починає відсуватися від Моніки. Як ото раніше Йоася відсувалася від неї. Які вони всі дивні у цьому садочку, самі диваки, чому вони не можуть бути такими чемними й милими, як я, думає Дуся. І ох, їй так хочеться, щоб уже настав той підвечірок і щоб татко нарешті прийшов по неї. Дівчинка щосили пригортає поросятку. І шепоче йому на вушко. Завтра я точно сюди не прийду, нехай не просять ні за що. І саме тоді, коли вона вирішує, що це її останній день у цьому жахливому садочку до неї підходить домик і каже Позич мені свою поросятку на хвилинку. Дуся заперечно хитає головою. Що там за малим не відривається? Це незвичайне поросятко, а поросятко гав, і я не позичаю його неслухняним, і робить жахливе обличчя десь таке, як ото зробила масляна Йоася, аби Томик збагнув, що Дуся має на увазі. Але той не вгаває: якщо позичиш мені поросятка, я тобі позичу свій чайник. Дуся зиркає на чайник. Він так гарно блищить і має вигнутий носик, що скидається на слонячий хобот, і в зигналі. виглядає дуже гарно. Добре, погоджується Дуся, але тільки на хвильку. Обмінюється. Дуся бере чайник, а Томик поросятку. Я знаю, вигукує хлопчик, заховаємо твоє поросятку до чайника. Дусі його ідея подобається червоний чайник чудовий будиночок саме для забавки. Поросятко Гав думає так само, а пані Тереза пропонує поставити чайник з поросятком на полицю, бо час іти на ігровий майданчик. Коли діти пішли, поросятко гав розвернулася по чайнику. Воно побачило, що всередині розташувалося маленьке містечко, звивиста вуличка із квітучими деревами і кілька кольорових будиночків. Цікаво, хто тут мешкає, Поросятко Гав постукало у двері блакитного будиночка. В ньому жив собі пан помаранче. Він був увесь кругленький, мав мавкуці ручки й ніжки і гарну помаранчеву шкіру. Доброго дня, я поросятко гав, гречно мовило поросятко. Кому доброго, а кому й ні, буркнув пан, пан помаранче. Мені грибінець упав під ліжко, і я не можу його витягнути. Досить лягти на підлогу і запхнути руки під. Ви що? Не добачаєте адже я круглий. Пан помаранч розлютився не на жарт. Коли я лежу на животі, мої руки і ноги митляються високо в повітрі. Ось, будь ласка, і продемонстрував поросяткові своє розпачливе становище. Ой, зрозуміло. Поросятко Гав співчутливо глянуло на пана помаранчу. Я дістану вам того грибінця!» І миттю це зробила. Пан Помаранча схопив свою згубу, а тоді виштовхав поросятка за двері і гучно їх захряснув. Навіть не подякував. Він дивак, але кумедний, усміхнулася поросятка. Цікаво, навіщо йому гребінець, якщо він лисий. Ну, але подивимося, хто мешкає в зеленому будиночку. А в зеленому будиночку. Мешкала дуже маленька принцеса. Поросятко гав замалим, не розтоптало її. Щойно коли та гаркнула в мегафон струнко. поросятко випнуло вперед груди, а тоді нахилилося, щоб роздивитися, хто ж це так горлає. Нарешті принцеса тупнула ніжкою. Скільки я маю чекати? Невже ти щось загубила під ліжком, поцікавилось поросятко. Може, для когось і ти пирхнула принцеса, а для тебе ваше високосте. Справді, Поросятко Гав схилилося над її високістю. Тут краще б сказати, ваша низькосте. Допоможи мені дістатися до тарілки, наказала принцеса. Я страшенно зголодніла, а моя драбина перекинулася. І справді, біля столу, на якому стояла тарілка з канапками, а слід сказати, що всі меблі в кімнаті були звичайних розмірів, тобто явно завеликі для принцеси, так от, біля столу лежала драбина. Поросят когав, її підняло. Підняло й принцесу, а тоді посадила її на краєчку тарілки. Її високість так зголодніла, що негайно гризанула канапку і почала клацати зубами, як справжня газонокасарка, а не манюпюсінька принцеса. До побачення, ваше високосте, сказала поросятка гав і подалося далі. У червоному будиночку мешкав бобчик. Виглядав він, як звичайний горобець, тільки був трохи круглішим. Він дзьобнув поросятка в п'ятачок на знак привітання, протилегенько, по-дружньому, і махнув крильцем, запрошуючи до середини. А тоді вказав на пляшку з малиновим соком, наче кажучи пригощайся. Отож, поросятко гав, налило собі трохи соку, бо йому дуже хотілося пити. По тому бобчик пригостив його крихтами і хробаками. поросятко крихти, звісно, з'їло, а від хробачків відмовилося. Тоді Бобчик витягнув з кутка коробку з олівцями й папером, аби поросятко могло собі намалювати, якщо певна річ хоче. І Поросятко гав намалювало Дусю. І коли побачило її на малюнку, то зрозуміло, що страшенно за неї скучило, і відразу вирішило повернутися. У цьому чайнику дуже гарно, сказала Поросятко. Я до вас часто навідуватимусь, але зараз біжу до Дусі. Коли бобчик попрощався, дзьобнувши його в п'ятачок, Поросятко гав. Вибігло з будиночка. Воно мчало й мчало, доки не опинилося в дитячій долонці, яка саме залізла в отвір чайника. Ти також собі погуляло, правда? Бо ми набули на вулиці біля садочка така гарна гірка, ти зголодніло. Дуся пригорнула парасятка. Вона теж за ним дуже скучила. Поросятка Гав дуже старалася пояснити дівчинці, що воно зовсім не голодне, йому цілком вистачило крихт, якими нагадував його бобчик. Але настав час обіду, і всі знову сідають до столу. Вихователька сказала, що коли діти чемно з'їдять суп і не розхлюпують його, то під час тихої години вона їм почитає книжечку. І знаєте що? Навіть томик постарався і не розхлюпав. Обід закінчився. Пані Тереза розкладає на підлозі матраци і витягає книжку про фіолетового дракона, який пішов до садочка. Казочка гарна і весела, але Дусі раптом так хочеться спати. Що дівчинка засинає перш ніж вихователька дочитує книжку. А прокинувшись, розуміє, що спала найдовше і що всі діти вже прокинулись. За півгодини буде підвечірок, а доти ще маєте час побавитися, каже пані Тереза. Дуся аж підстрибує від радощів. Після підвечірку прийде тато. Ах, як же нетерпляче вона чекає. На щастя, томикові дещо спадає на думку, ми можемо побавитися у фіолетового дракона, вигукує він і піднімає ковдрочку, якою Дуся вкривалася під час тихої години. Справді, ковдрочка фіолетова, тому може бути драконом. А тепер сховаємось під ковдрою. Ти, Патрику, будеш хвостом, а я. Головою дракона, а Дуся стане драконячим животом. А ким буду я? питає Моніка. Принцесою. Дракон урятує тебе від страшного лицаря, пояснює томик. А хто буде страшним лицарем? допитується зацікавлена дівчатка. Юася, вона вміє робити таке страшне обличчя. Ах, як же чудовий цей фіолетовий дракон. Дуся хихоче під ковдрою, коли Патрик гарчить, мов справжня потвора. Гррр. Юася показує драконові язика, хмурить брови і скошує очі. Усі її за це хвалять. Помітно, що вона дуже задоволена, бо нарешті широко всміхається. Дуся вважає, що із цією усмішкою йогося виглядає так само гарно, як уранці. Гррр гарчить Патрик з під ковдри. Зараз я врятую тебе, принцесо. Тихо, хвосте, це я маю гарчати, кричить Томик, а Дуся знову регоче. Проте принцесу Моніку Фіолетовий дракон дуже лякає. Коли потвора наближається до неї, дівчинка роззявлює рота і кусає її що сили. Як добре, що фіолетова ковдра така груба, і томик відчуває хіба легеньке пощіпування у руці. Агов, ти помилилася, кричить драконяча голова. Це дракон має кусатися, а не принцеса. Здається, Моніка от-от розплачеться. Вона боїться, шепоче з дусячиної кишені поросят когав. Вона боїться, каже Дуся, вилазячи із драконячого живота. Правда ж, що ти боїшся? Моніка не відповідає, лише киває головою. Я вже знаю, знаходить вихід Дуся. Я буду принцесою, а ти животом у животі найбезпечніше. Моніка, якій ця думка дуже подобається, стає драконячим животом аж до підвечірку. А на підвечірок буде булка із сиром і яблуком. Поросятка Гав не дуже любить сир, і Дуся теж ні, та нічого не вдієш, не все можна любити. На щастя, відразу приходить тато. Він задоволений і несе пакет із сливами. Пригощає всі, говорячи щасливі помиті. Наступного разу, коли боятимешся, то не кусайся, а попроси, щоб я дозволила тобі потримати поросятку. Гав допомагає від усякого бояння, каже Дуся Мониці, доки обидві взувають туфельки, а Моніка нічого не каже, зате цілує Дусю в щічку. Ну, Магдалено Філіце, як там було в садочку? питає ввечері мама. Спочатку було дуже сумно, а потім весело, відповідає Дуся. Тобто, як у житті, а чому було сумно, цікавиться мама? Бо дехто стрибав, кусався і не хотів замаститися маслом, пояснює Дуся. Крім того, я трохи скучила за вами. Але після тихої години ми бавилися у фіолетового дракона і було дуже весело. Я була драконячим животом, а потім принцесою. Знаєш, ти отримала найкращі ролі, сміється мама. Мабуть, я завтра таки піду до того садочка. Дуже мудре рішення. Я була впевнена, що тобі сподобається. А що про це думає поросятко Гав? Йому дуже подобається садочок. Томик посадив його до червоного чайника, і поросятком мало там море пригод. У чайнику були пригоди, здіймає брови мама. Так, бо там живе така крихітна принцеса, яка дуже голосно горлає, і, і бобчик, який дзьобає, але дуже легенько. І ще пан помаранча. Який прикидається буркотуном та насправді має добре серце. Ага, каже мама, може, ти мені все це намалюєш? Ну, розумієш, щоб я знала, як виглядає отой бобчик. Дуся киває головою, а тоді малює гарненького горобчика.